Друзі, всім привіт! Презентую вам лот. Це набір валиків для фарбування бренду Parkside. В лоті тринадцять наборів. В наборі сім предметів. В кожному наборі є ручка. Для малярних та лакувальних робіт два пінопластових валика, два валики з мікрофібри та два поліефірні валики. Ось так вони виглядають. Також у лоті присутні три набори кутових валиків для фарби. Всього в лоті шістнадцять наборів, вартість лоту дев'ятсот шістдесят гривень, собівартість одного набору шістдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!